Всім привіт! І з вами Еденчик, і це моє перше відео. І в цьому відео, як я вам обіцяв, воно буде називатися "ВОПРОС-ОТВЕТ". І я приблизно неділю назад залишав запись, ну, пост, типа, ви мені задавали питання. І так, погнали. І перше питання від Маші Наталії. Який твій улюблений колір або запах? Мій улюблений колір — це жовтий, а запах бензину, не знаю чому. Друге питання від Віки Нікітенко. Яка твоя улюблена пісня і чому? Моя улюблена пісня — це Top Shelf. Я її кину нижче під відео, і ви послухайте, може, вам вона понравиться. Третє питання від Діма Петренко. Сколько времени прошло от создания твоей группы и какая была первая запись? Перша запись це була про танці, про хіп-хоп, а називалася Dance Club. Ця <laughs> група. І, ну, я думав, ця група буде присвячена танцям, але ні, присвятилася музиці, постам, статусам і конкурсам. Четверте питання від Діани Шевченко. Там в неї 5 питань вона задала, але я відповім тільки на 3. Ти пив колись алкоголь? Так, я нечайно взяв, думав, то вода з бутилки, і випив трохи горілки. Хто твій самий найкращий друг, тільки чесно? Мій самий найкращий друг — це Руслан Грицай, ми з ним навчаємося в одному класі, я знаю тільки 7 років, але я його знаю наче 12, все своє життя оце. Який твій самий тупий чи розумний поступок? Ти хоч це знати? Сама напросилась. Я в'їхав на велику в басейн, в резиновий басейн. В кармані був телефон, чорно-білий Nokia. Тепер пише Яна Пархун. Що краще, кішка чи собака? На мою думку, краще собака. Не знаю, як для когось кішка, але для мене краще собака. Пише Артем Ткачук. Вибереш чесно, мене чи Мішу Кужбу? Я виберу, звісно, Артема Ткачука, бо Міша Кужба, він мене підставив в групі. Ну, в общем, це буде, я вже в следующем відео розкажу про групу. Пише Аня Гузій. Хто ти по гороскопу? По гороскопу я Овен. Пише Вікторія Яроцька. Хто твій улюблений блогер? Чому? Мій улюблений блогер — це Паша Бумчик, він знімає екстрім влоги, гарні веселі влоги, він катається на скейті. За що він мені нравиться. Пише Назар Кричун. Почему ты решил снимать видео? Ну, по-перше, спасибо йому, він мене на це настроїв. Я почав знімати відео. Він мені поміг з Ютубом, підписчиків трохи набрав. Спасибо Назару Кричуну. Кстати, підписуйтесь на його канал. Я оставлю ссылочку, десь отут вона буде. Ссылочку оставлю, і ви підпишетесь на нього.
Пише Анна Коваль. Чи любиш ти мене як сестру? Так, я люблю тебе як сестру, тільки на процентів 85, бо ти можеш на мене іноді так заорати, що мені прийдеться бігти куди подальше. І пише нам Владислава Довган. Де моя шоколадка? Влада, пожалуйста, напиши мені під відео, за що я тобі должен шоколадку, і вона тобі буде, отвечаю. І тепер пише Ірина Василина. Як думаєш, ти зможеш догнати Івангая? Через года 4 мінімум. Ну і в общем, всім пока, з вами був я, Денчик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І якщо це відео за цей день набере 5 лайків, то я сразу сниму для вас нове відео за цей день. І так, всім пока. І це